Сніги собі минають, і щораз в зеленій млі травневої пори жінки на кухнях зупиняють час і варять місяці, немов сири. І теплий дим нічних приготувань здіймається, і жовті місяці тривають, найтяжче із тривань лишає лише кола на ріці. Бо кожен місяць має свій куток. Поміж ножів, шухляд і терезів, і назви їхні довгі, мов ковток вологий від жіночих голосів. І ще не певні їхньої ваги, і ще легкі від співів і плачів жінки виносять їх на береги для біженців, убивць і втікачів. Сонця рибалок, зорі пастухів переливають срібло, наче спів, на темну мідь берегових птахів і обважніле світло коропів. Бо всі жінки тримаються імли, втрачають вдень і згадують вночі секрети, котрі їм передали гравери, антиквари і ткачі. Щоби стояти довго при вогні, настоюючи тисячі отрут, допоки мул лежить на глибині і холоне тиша на дахах споруд, і доки стане їхніх місяців, і стане світла кожному із них, росте трава, проймаючи мерців, росте трава, тримаючи живих.